Привіт! Вітаю тебе на медитації Я м'яка сила і моє тіло – мій дім. Це післяпологова медитація для відновлення, заземлення і прийняття. Я попрошу тебе сісти або прилягти зручно, заплющити очі. І зараз відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, і віддай вагу підлозі, ліжку, подушці, сідницям, стопам. Дозволь собі бути підтриманою тут і зараз. Поклади руки на груди або живіт, або туди, де хочеться тепла. Зроби глибокий вдих і повільний, довгий видих. І ще один вдих і видих. Дихай у своєму темпі, без поспіху. Відчуй, як тіло відгукується. Воно може бути втомлене, напружене, можливо, десь болить. І водночас воно живе, мудре, сильне, дбайливе. Це тіло пройшло через подію народження. Це тіло творило життя. Це тіло було домом і досі ним залишається. І зараз ти можеш промовити подумки або вголос. Я дякую своєму тілу за шлях, який воно пройшло, за витривалість, за чутливість, за кожну клітину, яка тримає мене на цьому шляху. Я дякую собі, справжній, м'якій, живій. Побудь з цими словами, прислухайся, як вони лягають всередину. З кожним вдихом наповнюй себе світлом, з кожним видихом відпускай тиск, очікування, втому, порівняння.
І знову промов подумки або вголос. Я маю право на відпочинок. Я маю право чогось не знати. Я маю право відновлюватися у своєму ритмі. Моє тіло не зламане, воно мудре. Я не маю бути такою, як раніше. Я народилася наново, як матір, разом зі своєю дитиною. І зараз відчуй своє дихання, воно несе у тіло живу енергію. Кожен вдих – це м'яка сила, кожен видих – це м'яке очищення. І продовжуй дихати, усвідом простір всередині, усвідом своє серце, орган, що безперервно тримає ритм твого життя. Усвідом свою матку, простір, у якому зародилося і дозріло нове життя. Усвідом груди, джерело живлення і близькості. І зараз уяви, як ніжне світло розливається по твоєму тілу з центру до периферії. Тут немає поспіху, тут немає завдань. Є тільки ти і твоя тиша. І знову звернися до себе лагідно. Я дозволяю собі відчувати. Я дозволяю собі бути слабкою. Я дозволяю собі просити про допомогу. Я дозволяю собі не поспішати. Я поруч. Я бачу себе. Я підтримую себе. Я люблю своє тіло і дякую йому за все.
І зараз усвідом, як твої стопи торкаються поверхні. І уяви, як від них тягнуться корені глибоко в землю. Це твоя опора, це твій живий зв'язок із тілом, із землею, з реальністю. Уяви себе в образі красивого, могутнього, величезного дерева. Відчуй його соки, стремління жити, насолоджуватися життям. Ти можеш залишитися тут ще трошки, прислухаючись до того, що говорить тобі твоє тіло. Просто побудь з ним, без оцінок, без ролей, без плану. Ти є. В тобі живе сила твоїх предків, яка передавалася з покоління в покоління. І ти відчуваєш її. Зараз час насолодитися цим відпочинком, прийняттям, любов'ю до свого тіла. Стільки, скільки тобі буде потрібно.
Наостанок ти можеш покласти руку на серце і сказати: Я м'яка сила. Моє тіло — мій дім. Я варта турботи. І я достатньо хороша у всіх своїх ролях, в тому числі й матері, саме зараз, сьогодні і завжди. З любов'ю до себе. І коли ти будеш готова, ти можеш м'яко повернутися, повільно поворушити пальцями рук, ніг, зробити глибокий вдих і ще один. Ти можеш потягнутися, позіхнути, прикрити себе ковдрою і насолодитися цим станом. Дякую тобі за довіру, дякую, що була зі мною. З тобою Надія, проект Doulamia. До нових зустрічей!